Доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте, двадцять восьме вересня, місто Тернопіль. Хочу показати вам яблуньку сорту Муцу, як вона дала в цьому році врожай, злякавшись, що я її викопаю. Пам'ятаєте, в тому році я робив огляд цього сорту і казав, що буду її викопувати, бо вона посаджена між двома персиками, тобто не вона посаджена, а персики посаджені в цьому ряду, що яблуня. Тут я викопав дві яблуньки і вже персики саджу через півтора метра. І вона вийшла тут між персиками. Я її пообрізав, думав, викопаю весною. Але, думаю, вона практично як веретено, нічого воно затіняти тут не буде. Дам їй ще один шанс, зберу яблучка. І дивіться, як вона віддячила мене в цьому році, якими гарними яблучками, якого калібру, якого врожаю. Що воно так аж рум'янчик на них попав. Це Муцу, настояще Муцу, бо то брали сортове у провіреного покупця живець. Щеплення я робив на М дев'ять і так інтенсивно воно закладає. Хоч Муцу схильна до періодичності. В тому році вона була залита яблуком. Думав, що в цьому році не буде. Обрізав її повністю, лишив тільки один стовбур і отут пару гілочок зверху. І дивіться, що вона заклала. Зараз обірву яблучка. Е, кажуть, що Муцу дуже хворобливе яблуко. Я б не сказав би, роблю. В цьому році я мало обробок робив. Певно, е, перед цвітінням, після цвітіння і у фазі, коли цвіла акація, я обробив свій яблуневий сад ще раз. І то і все. Ще обробляв два рази кальцієвою селітрою, бо такі солодкі яблука, як Чемпіон, вони трошки мають підшкірну плямистість, якщо кальцію не дать. А в нас ґрунти тут бідні кальцієм і треба обробляти. Більше я не інсектицидів, не фунгіцидів не давав. Лист гарний, І ще хоч би й хотів дати, то не міг дати, бо були дозрівали персики. І от е, така посадка не рекомендую вам, як у мене. Ну, це просто так вийшло, що я заміняю е, персиками яблуня. Бо навіть якби хотів обробити яблуні, були доспівали персики, я не міг того зробити. Зараз просто самому цікаво і вам покажу, яка вага плоду і який збір із цієї маленької яблуньки, скільки кілограм вона нам дала. Зібрав я яблучка, це без стари тринадцять кілограм, плюс ще там п'ять яблук, п'ять і два на дереві, сім, ще кілограм, чотирнадцять кілограм. Отака малесенька яблунька дала такого гарного, шикарного, товарного яблука. Зараз зважу, бо дегустувати не буду, бо воно це зимове яблучко. О, сто дев'яносто вісім. Отакі, до двохсот грам. О, тут двісті. І вони всі як калібровані. О, сто дев'яносто дев'ять. Може є там, вони зверху були і більші, я зразу зверху зривав. сто дев'яносто два. Ну, сортом я задоволений. Шкода, що все-таки прийдеться з нею попрощатися, бо ну, не в місці вона посаджена. Але хочу закласти вже новий яблуневий сад, то обов'язково у переліку сортів, які буду щепити собі на дев'ятку, на М дев'ять, буде Муцу. Це воно гарно лежить, не дуже примхливе. Якщо робити щорічне проріджування, можна добити, щоб воно не вступало в періодичність. А по смакових характеристиках це дуже смачне яблуко. Вже почав сезон збору урожаю. Ось декосту, Джонагол декосту зірвав, теж безподобне яблучко. Теж двісті, двісті дев'ятнадцять, от такі яблучка. Але в цьому році воно трошки гуляє. Не, не робив огляд, щось не думав робити огляд, але почав зривати. Ну, двісті, двісті сорок грам. Отаке, дивіться, ніде не паршинки, не черв'ячка, нічого немає. Таке товарне гарне яблуко. Але то не про цей сорт. Так що можу рекомендувати цей сорт вам.
Не знаю, як на другій підщепі воно себе буде показувати, а на дев'ятці воно, от бачите, видно, що це дев'ятка, така гулька. Місце щеплення на п'ятнадцять сантиметрів вище рівня землі. І тоді вона всю карликовість проявляє. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!